В ефірі дві історії до кави про зустріч із колишнім. Слухайте і підтримуйте живий авторський український контент. Вподобайка, підписка, комент. Листи, в яких оживає кохання. Авторка Ірина Мадзій. Читає Валентина Виноградова. Двічі в одну річку не війдеш, так співається у відомій пісні, і так часто буває в житті. Маргарита, котру однокурсники називали просто Марго, була красунею, та ще й якою, смаглява брюнетка із блакитними, наче прозорими очима, погляду яких ніхто не міг забути. Коли на них падало сонячне проміння, здавалося, що то світять дві зорі. Навіть подруги Марго захоплювались рідкісним кольором її очей. Що вже казати про хлопців? Ті навперебій пропонували їй свою дружбу, але дівчина не поспішала з вибором. Їй хотілося пожити спокійним, безтурботним життям, ходити в кіно з подругами, подорожувати і вчитися. Вона хотіла здобути освіту і зробити кар'єру, аби бути самодостатньою. Маргарита навчалася в медичному виші, в майбутньому мріяла стати кардіохірургом. Лікувати хворі серця було її мрією. Пригадувала слова мами: «В житті, доню, треба покладатися лише на себе». У Марго завжди перед очима було материне лице, на якому закарбувалась печать смутку. Своє раннє заміжжя мама Маргарити ніколи не схвалювала. Чоловік пияк добре попив їй крові за життя, часто підіймав на жінку руки, та й взагалі поваги до неї не мав. Вона скоріше була йому наймичкою, ніж дружиною. А якось, повертаючись із чергової п'янки, він упав у ставок і втопився. Йому було лише 38. Жінка виховувала дівчинку сама, працювала прибиральницею у сільській конторі, тож грошей бракувало практично на все. Старенька хата хилилася, а відремонтувати її не було за що. Жінка дякувала долі за донечку, яка була найкращою ученицею в школі. З медаллю закінчила її сама, без жодної підтримки вступила до вишу.
Життя у великому місті цікаве і насичене, тож дівчина швидко звикла до нього. За рік навчання у медичному університеті лише раз побувала вдома, у глухому закарпатському селі, що загубилося поміж гір, частіше приїжджати не мала змоги. Часто подруги по гуртожитку запитували в Марго, чому вона відкидає всі пропозиції хлопців зустрічатися. Тоді дівчина виймала з тумбочки купку листів, перев'язаних яскраво-червоною стрічкою, і показувала їх дівчатам. «У них моє кохання», – пояснювала. «Щодня я отримую лист від хлопця, якого чекаю з армії. Щодня він знаходить час, щоб написати мені на двох аркушах із учнівського зошита про те, як він мене безмежно кохає і як минув його день без мене. З твоїми даними ти професора могла б захомутати, жити собі і біди не знати, скептично зауважувала прогресивна у всіх планах Галька. Треба вміти брати від життя все. На одній любові далеко не заїдеш. Марго ніби й не чула, що каже Галька. Хай собі насміхається, а вона знає, що любить лише свого Богданчика і крапка. Вона обіцяла йому вірність, коли проводжала до армії, і мамині слова пам'ятала. Якщо йдеш його проводжати, доню, мусиш дочекатися. Це як обітниця, подумай. Марго чекала. Богданчику, як вона його називала, залишалося служити ще рік. Але після новоріччя листи почали надходити через день, потім раз на тиждень, а ще пізніше раз на місяць. Зміст їх став буденним і пісним. Приїхавши на свята додому, дівчина почула невтішну новину про свого вже колишнього коханого. Там, на Полтавщині, знайшов собі Богданчик іншу. Незабаром, кажуть, весілля має бути.
Мати, як могла, втішала донечку, але її слова не гріли Марго. Вона просто не знала, як житиме далі, та вже перед самим від'їздом на навчання опанувала себе і дала матері слово, що все забуде і стане сильною. Помалу Маргарита повернулася до звичного життя. Тему дипломної роботи обрала складну, але цікаву. У розкладі консультацій побачила і прізвище керівника своєї роботи, молодого і перспективного доцента Максима Олексійовича. Попри молодий вік, він уже був відомим практикуючим кардіохірургом, знаходив час і на викладацьку діяльність. Під його керівництвом роботу мали писати 10 випускників університету, серед них і Марго. У перший же день знайомства між студенткою і викладачем прокотилася невидима енергетична хвиля, зав'язалася дружба, що згодом переросла в кохання, справжнє і чисте. Дуже швидко біжить час. Маргарита Вікторівна стала відомим кардіохірургом. Разом із чоловіком Максимом Олексійовичем вони працюють у престижному кардіоцентрі. Щодня рятують людям життя. У нас новий пацієнт сьогодні. Потрібна ваша консультація, Маргарито Вікторівно, сказала медсестра лікарці, коли та переступила вранці поріг свого кабінету. Родом із Закарпаття, ваш земляк. Серце Марго почало битися частіше. На лікарняному ліжку лежав пацієнт. Чоловік середніх років, геть знесилений, із жовтуватим кольором обличчя. Маргарита Вікторівна не одразу впізнала в ньому красеня на все село, міцного, як дуб, Богдана. «Ти ображаєшся на мене?» – спитав. «За що? За те, що перестав мені писати?» «За те, що зрадив наше кохання. Це вже в минулому і тепер не має жодного значення ні для тебе, ні для мене. А знаєш, я бережу твої листи і останнім часом часто їх перечитую. Тоді все було справжнім, і ми були іншими.
У мене теж є твої листи, деколи і я читаю їх, усміхнулася Марго. Тобі хвилюватися не варто. Зараз прийде лікар і огляне тебе. Якщо потрібно буде оперувати, повідомимо. А хіба не ти будеш мене лікувати? Розгублено спитав пацієнт. Це вирішую не я, коротко відповіла Марго і вийшла з палати. Ні, звичайно, вона не буде оперувати розбите серце свого колишнього хлопця, який розбив серце їй. Нехай це зроблять інші. Богданові зробили складну операцію. Він одужав, повернувся до дружини на Полтавщину, де одружився 30 років тому, коли проходив службу в армії. Деколи, як залишається вдома сам, дістає із надійного сховку листи Марго, в яких іще живе справжнє і чисте кохання, і перечитує їх, і плаче над ними, як дитина. Історія друга. Зректися щастя. Авторка Мар'яна Бобрівець. Читає Валентина Виноградова. Вона, як завжди, поверталася з роботи додому, коли її окликнув незнайомий чоловік. Кілька секунд Оксана вдивлялася в уже немолоде обличчя перехожого, перш ніж вловила в ньому знайомі, колись такі рідні риси колишнього чоловіка. «Ти, Петре?» – перепитала здивовано. «Впізнала», – полегшено зітхнув той. «Пробач мені, Оксанко, за все». Разом із Петром вони прожили 10 років. Мирно, спокійно, без сварок і конфліктів. Тішилися сином Славком. Єдине, що допікало сім'ї – бідність. Працювали за мізерні зарплати. Петро трудився електриком, а Оксана – продавчинею. Тож, коли Петрові запропонували на місяць поїхати на роботу на схід країни, лише зраділи. Копійка в хаті зайвою не буде. Недовго думаючи, чоловік подався на Луганщину.
Відрядження збігло швидко. Ось тільки додому Петро повернувся, хоч і з солідною сумою грошей, але сам не свій, замислений і мовчазний. А ввечері на кухні раптом заявив дружині. Подає на розлучення, бо зійшовся на Луганщині з іншою жінкою. Оксана почутому не йняла віри, випитувала у Петра, чим причарувала його розлучниця, на кого покидає її зі Славком. Плакала, прохаючи добре подумати, але марно. Чоловік зібрав валізи і подався до тієї незнайомої луганчанки. Відтоді від нього не було ні листа, ні дзвінка. Навіть вітальної листівки до дня народження сина ніколи не надсилав. І ось їхня перша за 20 років зустріч. Знову і знову Оксана дивилася на Петра і не впізнавала. Запам'ятала його міцним, енергійним, сильним. А тепер перед нею стояв справжній дідусь, посивілий, з паличкою в руці. «Прости мені, Оксано», – ще раз обізвався Петро. «Я перед вами дуже завинив, перед тобою і перед сином. Картаю себе багато років». Розповідь колишнього чоловіка була безрадісною. У перший же тиждень свого підробітку на Луганщині відчув, що небайдужий Раїсі, яка працювала у місцевій їдальні. І досі не знає, що на нього найшло, мов би справді причарувала. І коли жінка запросила його в гості, не відмовився. Так і зостався у Раїси аж до кінця відрядження. А та щодня просила його залишитися на Луганщині, казала, що домовиться із знайомими, аби підшукали Петрові роботу на заводі. Тепер він уже й не пригадає, коли піддався на вмовляння Раїси. Вирішив, що життя із сім'єю після зради все одно не буде таким, як до того. У глибині душі Петро знав, що любить Оксану і сина, але поруч була Рая, яка в усьому догоджала і обіцяла хороше, сите життя.
Почуття до цієї жінки затьмарили йому розум. Одразу після розлучення Раїса заборонила Петрові спілкуватися зі Славком, хоча той мав намір допомагати синові. Перечити жінці так і не наважився, хоч і годував двох її дітей від попередніх шлюбів. Раїса вперто пояснювала, хоч у Петра і солідна зарплата, проте їхній сім'ї цих грошей ледве вистачає, аби не бідувати. Жили вони непогано аж до того чорного дня, коли Петро на роботі отримав травму. Лікарі ледве врятували йому ногу, і після цього працювати на заводі він уже не зміг. Брався за якісь підробітки, та достаток у сім'ї був уже не той. Раїса почала дорікати йому, звинувачувала Петра в тому, що той сидить на її шиї. Чоловік мовчав, бо й справді, хіба легко хворій людині знайти добру роботу. Невдовзі у доросле життя випурхнули і Раїсині діти, а Петро з жінкою стали зовсім чужими одне одному. Зрештою, Раїса вигнала мене з дому. Сказала, що не буде утримувати каліку. Згодом, переповідали сусіди, знайшла собі іншого. А я так і залишився ні з чим. Добре, що поталанило влаштуватися сторожем у дачному кооперативі, і мені дозволили поселитися у покинутій хатині, розповідав Петро. Останні роки я багато думав над своїм життям, розкаювався за вчинене. Ох і дурнем я був, сам зрікся власного щастя. А не так давно здоров'я у Петра почало стрімко погіршуватися. Лікарі винесли невтішний вердикт. Найстрашніша хвороба. Лікуватися не було за що. Дізнавшись, що йому залишилося усього кілька місяців, чоловік вирішив повернутися на малу батьківщину. Кому я там потрібен? У Раїси своє життя, для її дітей я ніхто. Не хочу, щоб моя могила заростала бур'янами серед чужих людей. Тому й вирішив, що доживатиму віку у рідному селі. Може, брат дозволить мені померти в рідній батьківській хаті, з гіркотою промовив чоловік.
А тебе, Оксано, я розшукував із єдиним проханням. Прости мені мою зраду. Пробач, що бідувала і терпіла через мою глупоту. І Славко хай на мене не тримає зла, бо життя за мою помилку вже відплатило мені сповна. Їхня перша розмова за останніх 20 років була важкою та довгою, але в автобус, що мав відвести його до села, Петро сідав із легким серцем. А Оксана, спостерігаючи за немічним чоловіком, була певна, ця зустріч не буде останньою, адже Славко після стількох літ мусить побачити свого рідного батька, а його донечка – дідуся. Бо як би не склалася доля, вони все ж таки рідні люди. Мої чудові пані і панянки, дякую вам за увагу. Напишіть у коментарях, чи зустрічали ви свого колишнього і чи жалкуєте, що життя вас розлучило. Дякую і до наступних зустрічей у кав'ярні.